Mortal Kombat повертається до своїх коренів з релізом Mortal Kombat один, новим перезапуском, який пропонує одні з найяскравіших графічних ефектів у файтингах на сьогоднішній день. Чудове освітлення, деталізація матеріалів на аренах та захоплення руху – все це чудово, часом моторошно реалізовано на рушію Unreal Engine чотири. І хоча тут не використовуються найновіші технології Unreal Engine п'ять, цільові платформи Mortal Kombat один вказують на важливість її графічного оновлення порівняно з Mortal Kombat одинадцять, що вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цього разу розробник з NetherRealm Studio зосередив свої зусилля на PlayStation п'ять, Xbox Series X та S. Іншими словами, реліз для пі ес чотири та Xbox One минулого покоління не відбувся, але несподівано гра вийшла на Nintendo Switch. Портуванням на Switch займалися Shiver Entertainment та росіянчики з Saber Interactive. Все це працює на мобільному чіпсеті Tegra ікс один, але, на жаль, цей порт Mortal Kombat один для Switch має проблеми з графікою, стабільною частотою в шістдесят кадрів і навіть баги. Давайте почнемо з версії для Switch. Зараз вона коштує шістдесят фунтів або сімдесят доларів в цифровому магазині Nintendo, що всього на п'ять фунтів менше, ніж версії для пі ес п'ять або Xbox Series X на момент релізу, що власне і є основною претензією до неї. Враховуючи відверто величезні компроміси у графіці та нестабільну частоту кадрів, до якої ми ще дійдемо, це не зовсім адекватна ціна за такий ігровий досвід. Розмір mk один на Switch складає тридцять п'ять і три гігабайта проти ста чотирнадцяти гігабайт на пі ес п'ять, що є значним зменшенням розміру гри, більше ж на третину простору. Значною мірою це досягнуто за рахунок зменшення бітрейту та роздільної здатності попередньо відрендерених катсцен сюжетного режиму. І принаймні тут ми маємо хороші новини для Switch, тому що, незважаючи на урізану якість, ця версія є повноцінною за функціоналом. Стосовно ігрових режимів вона не поступається пі ес п'ять та Series X, оскільки має повну сюжетну історію з усіма катсценами. Також доступний онлайн режим з повним набором персонажів, а ігроладна частина ідентична за своїми механіками. Навіть нові прийоми для камео бійців також є на Switch, дозволяючи нам використовувати їх в поєднанні з комбо. Давайте перейдемо до проблеми номер один. Версія Switch під час релізу так чи інакше має проблеми з тривалим часом завантаження, а також затримкою в меню. Починаючи з головного екрану, вибираючи звичайну битву Switch, потрібно п'ятнадцять секунд, щоб перейти до екрану вибору персонажів. На пі ес п'ять або Series X ми звикли до плавного переходу з двома бійцями, які зближалися з різних боків. Це крутезна ідея, яка переносить нас прямо до самої битви. Однак на Switch кожному персонажу потрібен час для завантаження після вибору, і коли Switch намагається завантажити вибраного персонажа, саме меню починає підлагувати. Курсор вибору починає зависати, що ускладняє гравцеві два зробити свій вибір, і після того, як ви нарешті вибрали двох персонажів і арену, Починається справжній бій. Двоє обраних вами бійців просто зависають у цій нескінченній анімації до завантаження арени. І скажімо, якщо ми виберемо арену з пісочним годинником, то Switch знадобиться ще сорок секунд, щоб завантажити її. Це величезне навантаження і, мабуть, це очікувано, але це ніколи не зрівняється з Series X, яка в тому ж тесті показала шість секунд. І це ще одна перешкода для того, щоб просто почати грати. Тепер, коли ми нарешті завантажилися, давайте поговоримо про графіку. Якщо порівнювати Switch з P S п'ять, то першим ділом ми бачимо зменшення роздільної здатності. Гра на Switch працює з динамічною роздільною здатністю сімсот п'ятдесят шість пі максимум, тоді як мінімальна роздільна здатність становить п'ятсот сімдесят шість пі під час більш інтенсивних сцен з навантаженням на графічний процесор. Чесно кажучи, це нормальний результат для Switch, оскільки він не може конкурувати з набагато потужнішим графічним процесором P S п'ять, який забезпечує динамічну роздільну здатність від чотирьох ка до приблизно тисяча вісімсот пі. Цікаво, що Switch видає максимально сімсот п'ятдесят шість пі у вступних та фаталіті катсценах з максимальною частотою в тридцять кадрів. Заради справедливості слід зазначити, що це також вища роздільна здатність, ніж від п'ятсот сорок до сімсот двадцять пі, яку ми мали в Mortal Kombat одинадцять. Порівнюючи з P S п'ять, так, це значний спад у якості зображення, але порівняно з більшістю ігор на Switch, це те, чого ми мали очікувати, враховуючи шістдесят кадрів. І звичайно, в портативному режимі цей діапазон роздільної здатності зменшується ще більше, до динамічних сімсот двадцять пі, в той час як мінімальна роздільна здатність становить триста дев'яносто шість пі. Хороша новина полягає в тому, що менший розмір екрану Switch допомагає замаскувати меншу кількість пікселів. Якщо не брати до уваги роздільну здатність, то зниження графічних налаштувань неможливо ігнорувати, але, мабуть, легше перерахувати те, що не було урізано у порівнянні з версією для P S п'ять. Порівнюючи ці дві консолі на арені живого лісу, можна помітити всі недоліки графіки на Switch. Ми бачимо низьку якість текстур, в той час як фільтрація текстур також страждає. Кількість полігонів на моделях та на геометрії на задньому плані помітно зменшилась, водночас листя повністю вилучили, або ж на Switch використовується спрощена модель рослин чи дерев. Ефекти від прийомів також вилучили або зменшили в роздільній здатності. На інших аренах ми навіть можемо побачити, що відображення на підлозі просто вилучили. Насправді список можна продовжити і продовжити. І ступінь даунгрейду тут подібна до того, що ми бачили в Mortal Kombat одинадцять. По суті, це мобільна версія гри, хоча вражає, наскільки глибокі ці графічні зміни. Ви можете помітити, що на цій арені модель освітлення змінено. Наприклад, тіні на задньому плані зникли, а тіні персонажів падають під іншим кутом. А на деяких аренах, таких як висячі сади, тіні від персонажів повністю зникають під час битви.
Це величезний даунгрейд для Switch. Питання в тому, до якої міри ці графічні зміни є допустимими, і чи справді це впливає на враження від гри. Без сумніву, якість текстур на деяких аренах, таких як пісочний годинник, надзвичайно низька навіть для порту на Switch. Це дратує, коли видно, що поверхні, такі як гірські породи або підлога з мозаїки, виглядають як розмиті плями за більш чіткими персонажами. Крім того, прикро бачити персонажів на фоні, таких як Сіндель зліва у великій залі, які більше не є анімованими для Switch. Тому будьте готові до того, що на задньому плані буде багато таких статичних елементів та ен пі сі застиглих на місці. Проте на Switch фізика одягу і навіть води залишилась, а деякі рослини і дерева також анімовані. Фізика використовується не так часто, іноді вона спрощена, але все ж таки несподівано, що на консолі від Nintendo з'явились хоча б деякі деталі фізики. І наостанок кілька слів про катсцени на Switch. Mortal Kombat, його подача та захоплення рухів на PS п'ять, Series X, S та П К, як завжди, чудово виконані студією NetherRealm Studios. На жаль, деякі захоплення обличчя не дуже добре перенесли на Switch. Захоплення рухів всього тіла не постраждало, але найбільш помітні проблеми пов'язані з відсутністю анімації рота та очей персонажів. Ви помітите, що в деяких моментах вони просто статичні, що створює моторошні моменти під час катсцен. Гірше того, є численні графічні помилки під час вступних катсцен та фаталіті, які дещо дратують і відволікають увагу. Подивіться, як анімація щелепи рептилій не синхронізована з його зубами у версії для Switch. Я вже не кажу про відсутність розмиття руху та глибини різкості, але сама анімація у певних персонажів зламана. Крім того, навіть сюжетний режим має серйозні проблеми з мерехтінням тіней на персонажах в першій же битві. Також ви помітите розриви на екрані і навіть фризи під час перендерених катсцен на Switch, що швидше за все є наслідком завантаженості процесора, оскільки Switch завантажує наступну битву поза кадром. Загалом, ця версія для Switch просто недостатньо відполірована, щоб виправдати свою ціну, а враховуючи, що основна привабливість Mortal Kombat настільки пов'язана з її подачею, очевидно, що Switch її втрачає. Якщо ви хочете отримати справжню консольну версію гри, то вам варто звернути увагу на PS п'ять, Xbox Series X та S. Ми вже знаємо, як гра працює на PS п'ять, і на Series X маємо ті ж самі налаштування, динамічні чотири ка з пониженням до тисяча вісімсот пі максимум. Крім того, кожне графічне налаштування є абсолютно однаковим для обох консолей. Лише на Series S ми бачимо реальну візуальну різницю. Для порівняння, якість зображень на Series S впала, що призвело до зниження динамічної роздільної здатності від тисяча чотириста сорок пі до тисяча вісімдесят пі у моменти, коли графічний процесор сильно навантажується. Але це не все. При переході від Series S до X зверніть увагу на те, як знижується роздільна здатність текстур на задньому плані. Також знижується якість тіней. Щоправда, для цього потрібен трьохкратний зум, і це все одно абсолютно чудовий результат на Series S. Погіршилися лише дрібні деталі, наприклад, якість листя на цьому кадрі або кількість декоративних елементів, таких як пелюстки, зменшилась. В усьому іншому ви отримуєте майже однакові враження від гри на всіх трьох консолях.
Що стосується продуктивності, то P S п'ять, Series X та S можна характеризувати як стабільні шістдесят кадрів під час ігроладу. Навіть з чотирма персонажами на екрані, тобто двома основними бійцями і двома камео-бійцями, на будь-якій консолі частота кадрів майже не просідає. Це чудова новина, адже навіть Series S, зменшивши роздільну здатність до тисячі чотириста сорок пі і знизивши деякі графічні налаштування, ми маємо стабільні шістдесят кадрів. Єдиним недоліком, як і в інших іграх серії Mortal Kombat, є те, що кожна консоль обмежує частоту кадрів до тридцяти під час катсцен на початку бою та фаталіті. Такий скачок від шістдесяти кадрів під час ігроладу до тридцяти кадрів в катсценах все ще шокує, і що цікаво, це зниження частоти кадрів дозволяє кожній консолі підвищити графіку. Наприклад, кожна консоль працює з максимально роздільною здатністю під час вступних катсцен, тому ми маємо чотири ка на P S п'ять і Series X або тисяча чотириста сорок пі на Series S. Крім того, в ці моменти використовується глибина різкості і розмиття руху на основі камери, а також додаються додаткові карти тіней в катсценах на задньому плані. Отже, цей перехід частоти кадрів в кінцевому підсумку має на меті забезпечити кращу, чіткішу картинку там, де це потрібно для гри. Таке налаштування може бути не всім до смаку, але перевага в тому, що ми маємо шістдесят кадрів там, де це важливо. Далі переходимо знову до Switch, і тут настає переломний момент. Незважаючи на всі його графічні недоліки, а їх чимало, мабуть, виграш полягає в тому, що ви будете мати шістдесят кадрів, але, на жаль, це не так. Перші враження досить невтішні. Вступні катсцени стрибають від десяти до тридцяти кадрів разом з великими стрибками часу кадру до двохсот мілісекунд. Відразу відчувається розмитість і нерівномірність зображення, а найяскравішим є те, що Switch просто зависає. Камера на кілька секунд зависає на бійці і залишається на місці, доки Switch не буде готовий завантажити наступного бійця, а потім починається вже сам бій. Тут частота кадрів зменшується до шістдесяти, але справа в тому, що Switch має величезні проблеми з утриманням цієї частоти, і в моменти гри частота падає до тридцяти кадрів і навіть до двадцяти. Зазвичай продуктивність знаходиться на рівні п'ятдесяти п'яти-шістдесяти кадрів, але проблема полягає в тому, що часто трапляються значні просадки, які зазвичай збігаються з появою камео бійців. Іншими словами, варто лише з'явитися на екрані одному або двом другорядним персонажам, як частота кадрів одразу ж різко падає. Нові механіки Mortal Kombat один – це саме те, що впливає на продуктивність на Switch. На відміну від P S п'ять або Series X, ігроладна частина схильна до раптових просадок в тридцять кадрів під час комбо, а не тільки в катсценах. У підсумку це справді негативно впливає на ігровий процес у будь-якій онлайн-битві. Все це стосується і портативного режиму на Switch. Графічні налаштування в цілому такі ж, як і в режимі док-станції, за винятком зниження роздільної здатності, і продуктивність знижується від тридцяти до шістдесяти кадрів і навіть нижче. Зараз важко виправдати високу ціну, яку Mortal Kombat коштує.
Загалом, незважаючи на всі графічні зміни, розчарування від релізу на Switch полягає в тому, що грати просто неприємно. Продуктивність, яка є на момент релізу, дуже низька. Це контрастує з версією Mortal Kombat одинадцять для Switch, яка вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, графіка mk одинадцять була урізана у всіх аспектах, але вона все одно працювала ближче до шістдесяти кадрів, ніж цьогорічна версія. Озираючись на mk один сьогодні, рівень оптимізації, баланс між графічними ефектами та продуктивністю не на тому ж рівні. На щастя, начебто Ед Бун принаймні згадав в інтерв'ю, що він збирається вирішити проблему на Switch у майбутньому патчі, але поки що, зважаючи на ціну, а також на затримку в меню, довгі завантаження, помилки та низьку частоту кадрів, цю гру краще оминати стороною. Але все це, звісно, не повинно затьмарити чудову роботу, яка була виконана над версією PS5, Series X та S. Чудово грається на будь-якій з цих консолей. Ігроладна частина – це міцні шістдесят кадрів, і кожна з консолей позбавлена графічних помилок версії для Switch. Щоб насолодитися сюжетним режимом, як він був задуманий, щоб побачити фаталіті у всій їхній кривавій красі, немає жодної поганої версії, яку б ви не обрали. А як файтинг, Mortal Kombat вкотре встановлює високу планку якості кінематографічної подачі, і новачкам і старим фанатам варто звернути увагу на цю гру. Якщо вам сподобалося це відео, не соромтеся ставити вподобайку або підписуватися і не забудьте натиснути на цей дзвіночок, щоб отримати сповіщення від YouTube. Завітайте на Patreon за адресою digital foundry точка net, щоб отримати якісний контент з раннім доступом. А щоб спілкуватися з нами, використовуйте соціальні мережі. А поки що, дякуємо за перегляд.